Вітаю всіх на своєму каналі. Приїхав на пасіку. Там трохи працював з матками. Ну, там відбирав, там мітив, ну таке. Прийшовся до цього роя, думаю, там одібрав в той сім'ї виховательки мед. О, думаю, поставлю в рій в цей мед, думаю, бо в них немає, мабуть, меду, там, ну, думаю, хай дозапечатають його чи що. Прийшов, почав розбирати гніздо, дивлюся, а в роя треба качати мед, а не підставляти їм. Дивіться, п'ятнадцятого нуль п'ятого спійманий рій, шістнадцятого нуль п'ятого мат, матка є, мітка біла, матка сіє. Ось стояла оці три, це за заставною. Вощина, ось, дивіться, одна, друга, третя. Дивіться. Залита. Залита. Невдобно самому. Залита повністю. Друга вощина. Залита повністю. Тут ось матка трохи посіяла, там деяких яєчко лежить. Третя рамка. Ну, цю я не витягну. Дивіться, все. Запечатаний мед уже. Ну, не витягну її просто сам одною рукою не зможу. Ось дивіться, рядом вощина. Запечатаний мед. Дивіться, воно запечатаний. Ну отак, отакий рій. Це сьогодні двадцять друге, за сім днів нанесли меду і, і все добре. Подивимося, може ці пусті повитягую в них та підставлю їм той мед, хай вони його доведуть до, до толку та і все. Такі справи. Добре, буду працювати. Буде щось цікаве, покажу. Що собрав я то роя, поставив їм туди. Мед їхній, все це. Тут у нас маточка ось сидить, вже вийшла Б триста сім. Карніка тут не знаю, це Бакфаст це який він, чи хто воно, не знаю. Рій, коротше. Ну. Мені подобається цей рій. Це хороший рій. І отакі справи. Отако в нас оце по два, по, по три магазини. Кого як. О, вчора було три з половиною кілограма. За, за, за сьогодні принесли вісімсот грам. Ну, ріпак уже зелений і починає зацвітати акація. Вже видно, квітку повикидала, їду ось на пасіку, дивлюся. Ну, в мене тут ще не видно. В мене тут ще не бачу. Щоб квітку в мене викидала тут. Ще не бачу. Не видно, бо це ж ось, це все. Це все ось акація. Все. Все, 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 все акація. І там акація. Ну, хто дивиться мій канал, той знає, що тут у мене дуже багато акацій.
Це ж хочу откачатися, щоб, щоб не змішати з акацією. І побачимо, як воно буде. Що воно буде. І куди і як. Такі справи. Працюємо потихеньку. От потихеньку працюємо. Всім бажаємо рясних Божих благословень. І всього вам самого найкращого. Щоб у вас були повні, повні вулики меду. І щоб ціна була на мед не така, як зараз, сорок сім гривень. Так, сімнадцятого нуль п'ятого поставив магазин. Це ще й тут матки не було. Матки ще й тут не було. Ну, працюють, вощину почали строїть. Хорошо. Якраз матка должна на цьому тижні облетітися. Дасть Бог, погода буде, все добре, ніхто не з'їсть по дорозі, то, то будуть у нас вже плідні матки на акацію. І будемо працювати. Отакі от у нас справи. Все, всім всього найкращого, рясних вам Божих благословінь. До побачення.